Сьогодні на огляді будинок в мальовничому місці з чудовими краєвидами і зручним розташуванням. Будинок знаходиться в Вінницькій області в селі Станіславчик, поблизу міста Жмеринка. До міста менше 5 кілометрів, так що при потребі можна дістатися пішки. Селище розташоване на березі річки Мурафи. Населення Станіславчика становить понад 3000 осіб. В селі є школа, дитячий садочок, магазини. Загальна площа земельної ділянки близько 60 соток. На подвір'ї є гараж, великий огород та молодий сад з фруктовими деревами. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. В оселі три окремих кімнати, а також кухня, ванна кімната та віранда. Усі меблі, які ви бачите на відео, залишаються новим господарям. В оселі замінені усі вікна на металопластикові. Опалення будинку трьох видів: газовий двоконтурний котел, твердопаливний котел та груби. Вода в будинку подається централізовано, є швидкісний інтернет, встановлене відеоспостереження та сигналізація. Дуже гарне планування, усі кімнати правильної прямокутної форми, документи підготовлені до продажу. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Оголошення та контакти продавця будуть в телеграм-каналі. Переходьте по посиланню, яке розміщене в описі та закріпленому коментарі. А так виглядають околиці селища Станіславчик.